Напав зі зброєю на літню жінку. На Дніпропетровщині затримали двадцятишестирічного підозрюваного. У ліфті багатоповерхівки Дніпра, погрожуючи потерпілій стартовим пістолетом, правопорушник зірвав з її шиї ланцюжок з кулоном, повідомляють у Нацполіції області. Чоловік зайшов до ліфта разом із шістдесятивосьмирічною жінкою, погрожуючи зброєю, заволодів майном потерпілої. Налякана містянка зателефонувала до поліції та детально описала нападника. Оперативники опитали ймовірних свідків та переглянули камери відеоспостереження. Місце перебування зловмисника встановили. Йому повідомили про підозру у вчиненні розбою.
На Павлоградщині травмувалась п'ятирічна дитина. У селі Морозівське Павлоградського району дівчинка грала у схованки. Залізла на дах господарської будівлі, не втрималась та впала. Дитину доставили до Павлоградської лікарні, а згодом до Дніпровської. У потерпілої діагностували політравму. Гуртожиток по вулиці Заводській, двадцять вісім був визнаний непридатним для проживання ще у квітні минулого року. За цей період частину громадян, які мешкали в ньому, переселили до квартир та інших гуртожитків. Насамперед, це мешканці, які не мали заборгованості за житлово-комунальні послуги та перебувають на квартирному обліку. Інших людей переселять у гуртожитки на Промислову дев'ять дріб два та Паркову десять.
На теперішній час в гуртожитку залишилось двадцять громадян. Місця у гуртожитках є, тобто переселиться ті, хто не стоять на чергі, в тих, яких не виникло складних соціальних, якихось соціально-побутових умов, немає інвалідів у родині, ті можуть переселитися в найближчий час в гуртожитки. Є там три родини, які знаходяться в складній ситуації. Ми їм будемо підбирати двокімнатні квартири. На жаль, квартири, ті, що надходять до нас за рішеннями суду, вони не завжди, ну, відповідають технічним якимось санітарним умовам, тому переселити туди громадян з інвалідністю складно.
Щодо самої будівлі гуртожитку по Заводській, там планують провести реновацію. З термінами відновлення поки не квапляться.
На теперішній час на черзі на тимчасове житло у нас в місті перебуває е, близько трьохсот п'ятдесяти сімей, а це більше семисот громадян, які потребують тимчасового житла в зв'язку з російською агресією.
Олена Куліш, Єгор Брова, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У Павлограді затвердили новий склад молодіжної ради для активної реалізації ініціатив молоді. Це консультативно-дорадчий орган при Павлоградській міській раді.
Сьогодні у нас вже фінальний етап формування молодіжної ради. На сесії було затверджено склад молодіжної ради. Це представники наших навчальних закладів, представники В П О, представники бізнесу, різних сфер діяльності. Сьогодні на перших зборах молодіжної ради буде обрано голову молодіжної ради, його заступника та секретаря. Також буде обговорено наступні плани і заходи, які будуть втілювати молодіжна рада.
Усього двадцять чотири члени організації, серед яких і Анна. Дівчина каже, що вже є певні ідеї, які вона разом з радою хотіла б реалізувати.
Ну, я б хотіла об'єднуватись також з іншими нашими членами і впроваджувати якісь або заходи також для молоді, бо зараз дистанційне навчання, там війна, хочеться якогось, знаєте, розваг якихось. Тому я б щось таке зробила більш креативне, щоб зібратись усі разом, десь, можливо, на природі чи десь так.
Також Анна додала, що молодіжна рада – це чудова можливість реалізувати свій творчий потенціал.
Це класний шанс навчитися спілкуватися один з одним, якось взаємодіяти і знайти нових друзів, таких ж креативних, як і ти.
Організація спрямована на всебічний розвиток різних сфер у місті, таких як культура, спорт, освіта та інші.
Молодіжна рада запрацює на повну потужність. Ми будемо працювати в декілька напрямках. Це і культура, і освіта, це спорт. Ми будемо проводити різні тренінги, тому це буде цікаво. Чекаємо молодь.
За результатами голосування обрали голову молодіжної ради Марію Ледовську, заступника Олександра Гошева та секретаря Наталю Солодку. Після обговорили стратегію реалізації різних ідей в масштабах міста. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. У Павлограді пройшла церемонія відкриття чемпіонату Донецької області з важкої атлетики серед юніорів. Серед присутніх були спортсмени із Донецької області, а саме Краматорська, Бахмута, Волновахи та інших міст, а також спортсмени з Дніпропетровщини, яких нагородили грамотами переможців.
Це відкритий обласний чемпіонат Донецької області серед юніорів. Тож це такий відбірковий чемпіонат до чемпіонату України серед юніорів та молоді, який відбудеться в липні в місті Луцьку. Тож також це дуже важливо.
Тренер додав, що важка атлетика є важливою складовою всього українського спорту.
Важка атлетика робить людей, дітей в даному випадку сильніше, закаляє і характер, і фізично розвиває наших дітей. В нинішніх умовах це дуже актуально, дуже важливо.
На заході також вручили атлетам посвідчення майстрів спорту.
Свіжі тільки з Міністерства молоді і спорту посвідчення, і я хочу вручити тренеру ці посвідчення для того, щоб він передав спортсменам. Вітаю!
Церемонія відкриття змагань присвячена пам'яті Сергія Колоколова, майстра спорту України з важкої атлетики, уродженця Горлівки, який загинув під час оборони нашої держави. Данило Трохименко, Марина Постоєнко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Укренерго попередило, що шахраї, використовуючи логотип та назву компанії, розповсюджують через телеграм-канали фейкове повідомлення про відключення світла. Укренерго не публікує жодних графіків. Актуальну інформацію про енергопостачання ви можете відстежувати на офіційному сайті вашого обленерго чи у вашому особистому кабінеті споживача. Щоранку ми публікуємо актуальну інформацію про стан енергосистеми на офіційних сторінках Укренерго, Facebook та Telegram, зазначили у компанії.
В автошколах Дніпропетровщини ветерани з інвалідністю можуть навчатися безкоштовно. Відтепер ветерани війни та члени їхніх сімей, які мають інвалідність із порушенням опорно-рухового апарату, можуть безкоштовно пройти навчання в рамках професійної адаптації за рахунок коштів бюджетної програми. Про це повідомили у Міністерстві у справах ветеранів України. Курс розрахований на одинадцять тижнів, шістдесят чотири години теорії та сорок годин практики. Іспит складається в сервісному центрі ем ве ес на транспортному засобі з ручним керуванням. Там же можна отримати й водійське посвідчення. Охочі пройти безкоштовне навчання в автошколі можуть звернутись до органу соцзахисту населення, де претендент зареєстрований або фактично перебуває. Ветеран має подати заяву в паперовій або електронній формі.
За дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки на двохстах сімдесяти медзакладах планують встановити сонячні електростанції потужністю від семи до ста кіловат, повідомили у прес-службі апарату Верховної Ради України. Такі сонячні електростанції змонтують у ста дев'яноста населених пунктах.
на лікарнях та амбулаторіях, які щорічно відвідують два мільйони українців. Близько чверті таких медзакладів разом із СЕС отримують установки по зберіганню енергії, заявив голова комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Потужність СЕС від семи до ста кіловат, що дозволить покривати від двадцяти до сімдесяти відсотків потреб медзакладу у електроенергії та заощаджувати бюджетні кошти установи та громади. Близько п'яти відсотків такої згенерованої електроенергії можна буде продавати у мережу. Економія коштів для цих медзакладів складе за рік п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, а за тридцять років близько півтора мільярди гривень, повідомив голова комітету Андрій Герус.
Цьогорічні темпи піротехнічного обстеження сільгоспземель перевищують торішні, повідомляє прес-служба Міністерства економіки. Якщо у дві тисячі двадцять третьому році в середньому за місяць піротехніки обстежували майже двадцять три тисячі гектарів сільгоспугідь, то за чотири місяці дві тисячі двадцять четвертого вийшли на середню цифру у понад двадцять дев'ять тисяч гектарів щомісячно. Працюємо над посиленням спроможностей операторів, залученням сучасних технологій та впровадженням нових рішень у сфері протимінної діяльності, зазначила перша віце-прем'єр-міністр України та міністр економіки Юлія Свириденко. Упродовж поточного року піротехнічні підрозділи оглянули понад сто п'ятнадцять тисяч гектарів земель сільгосппризначення. З них сто вісім тисяч гектарів вже повернули аграріям для використання. Свириденко наголосила, що пріоритетом уряду в цій сфері є розвиток вітчизняного виробництва техніки та обладнання для розмінування, а також локалізація закордонних технологій в Україні. Цьогоріч на компенсацію аграріям, які скористаються послугами розмінування, виділено три мільярди гривень.